У Лозовій спільнота Преображенської парафії Української греко-католицької церкви та керівництво громади приймали митрополита Філадельфійського та президента Українського католицького університету владику Бориса Гудзяка. Настоятель парафії отець В'ячеслав Труш розповів, про візит митрополита дізналися за два тижні.
Одразу почалася підготовка, тобто, відповідно, саме і нашої парафії, і також хочеться подякувати нашій міській владі, яка також дуже посприяла в проведенні цього візиту. Це, можна сказати, без сумніву, і для нашої парафії, для міста історична зустріч, тому що, відповідно, це ієрарх такого великого масштабу.
Митрополит розповів, він разом із командою показують світу життя українців під час війни.
Так, як американці і жителі європейських країн захопилися цією драмою, я ще ніколи не бачив, щоб інший феномен в такий міжнародний спосіб привернув до себе не тільки увагу, але велику симпатію.
Разом із американськими журналістами владика приділяє увагу тим регіонам, що найбільше страждають від дій окупантів. Більше сотні сюжетів показують прихожанам церкви, що насправді відбувається в Україні.
Said in the beginning, Americans have heard about Ukraine only through Russia.
Американці е, про Україну знають з російських джерел.
And so we need to tell the story
І, та, і,
in your voices, in your voices.
і ми хочемо вашими голосами, знаєте, їх інформувати.
Заступник міського голови Володимир Барановський вірить, така підтримка є надзвичайно важливою на сьогодні.
Ну, я говорив і говорив, ми сильні духом, нас не перемогти, перемога завжди буде за нами. Тому ми вам дуже вдячні, що от є такі люди, які доводять е, світу, що дійсно відбувається тут.
Парафіяни подякували гостям із С Ш А за візит святковою піснею.